До Буської громади завітав заступник міністра у справах ветеранів війни Руслан Приходько. ЗОЛОЧІВ.НЕТ сьогодні долучився до його робочої поїздки. Руслан Вікторович, вітаю вас у нас в Буській громаді. Розкажіть про сьогоднішній візит в нашу громаду.
Ну, сьогодні у нас ряд заходів відбувається в межах мого відрядження в Львівській області. Сьогодні буде перший всеукраїнський турнір з гольфу, який проходитиме в одному з спортивних закладів Львівської області. Але поряд з цим сьогодні завітали разом з керівництвом Львівської обласної військової адміністрації безпосередньо в громаду для того, щоб поспілкуватися безпосередньо з фахівцями, які надають ті чи інші послуги нашим захисникам, зрозуміти, де нам потрібно посилити, або почути безпосередньо проблематику на місцях згідно тих норм, які запроваджуються, і тих програм, які запроваджуються сьогодні власне урядом. Тому в рамках цього будемо відвідувати різні інфраструктурні об'єкти від закладів охорони здоров'я, закінчуючи вже безпосередніми місцями, там, де надаються відповідно послуги нашим ветеранам, ветеранкам і родинам полеглих, родинам зниклих безвісти, військовополонених.
З якими громади стикаються зараз найбільше проблемами?
Ну, на сьогодні я би так сказав, що нарешті ми на рівні держави вже повністю запроваджуємо планові програмні системні документи, такі як стратегія державної ветеранської політики. Сьогодні ключова наша задача максимально систематизувати всю наявну політику, яка впроваджується по відношенню до наших захисників і захисниць їх родин, і зробити всі програми реалістичними, адресними, такі, які досягають конкретні цілі. Тому, власне, дуже багато нових програм, які впроваджуються різними міністерствами і відомствами. І наша задача, власне, донести і дати спроможність громаді як в інфраструктурному плані, так і безпосередньо в плані знань, навичок, вмінь, застосування тих чи інших норм, зробити так, щоб все, що планується, у нас дійсно досягало кінцевого результату. Тому, по-перше, ми там проводимо відповідні роз'яснення і навчання, даємо всю необхідну інформацію, але дуже важливий зворотній зв'язок, тому що десь може не вистачати певних ресурсів в плані інфраструктури, десь може не вистачати фахівців. Тому для нас це також виклик. Ми сьогодні ставимо одним із пріоритетів – це підготовка і підвищення кваліфікації тих, хто сьогодні працює з нашими захисниками. Адже всі сервіси для наших ветеранів, ветеранок мають бути якісними, доступними і зрозумілими, і які мають надаватися дійсно фахівцями даної справи.
Руслан Степанович, розкажіть, яка в громаді є співпраця з ветеранами?
Ну, в принципі, в нас є як і помічник ветерана, який у нас вже та посада є майже рік, і людина є на тій посаді, і ми маємо людину, яка воювала дійсно, яка є герой України. Також ми маємо людину, яка займається і мобілізованими, і демобілізованими. По суті, по факту у нас є дві людини, які займаються цими людьми, зокрема ветеранами, але то вони охоплюють не тільки ветеранів, ми також охоплюємо і їхні родини, і родини тих наших хлопців, які пропали безвісти.
Які програми чи є створені в Буській громаді що для підтримки якраз ветеранів війни?
Ну, у нас зараз сьогодні, так як ще йде війна, то у нас є програми і по підтримці військовослужбовців, які, допустимо, поранені, ми даємо допомоги по ветеранах війни. Більші програми є медичні, де є безоплатні ліки. Також ми їм пропонуємо безоплатно відвідувати наш спорткомплекс, де ми маємо басейн, тренажерний зал, стадіон. Ну, хто має бажання по тому займатися. Ну, так зрозуміло, і є програми по їхніх дітях, які навчаються ще в школах, допустимо, то ми там маємо програму по безоплатному харчуванню.
Скільки є ветеранів загалом в громаді?
Загалом ветеранів, якщо брати по війні з 22-го року, яка з 22-го року, то у нас є 350, а якщо ще ми беремо тих, що ще було за часів АТО, то десь 460. Серед них ми маємо 4 інваліди першої групи, 18 другої і десь 30 чимось чоловік ще з третьої групи. Ну і відповідно 2 герої України, які мають особливі заслуги перед державою.
А з якими найбільше питаннями, проблемами звертаються до вас, як до міського голови, ветерани війни?
Ветерани війни, в принципі, в них, якщо йдуть якісь проблеми, то вони звертаються, ходять до нас до ЦНАПу, тому що подавати, якщо документи на якісь пільги чи що, то через ЦНАП. В основному йде таке, ну, є такі дрібні комунальні, може, якісь проблеми, які ми вирішуємо, в принципі, це і без держави, без області, що ми на своєму рівні можемо їх вирішити.
Ну, за їхньою заявою, тобто допомагаємо, звичайно, що витяг візьмемо і витягнемо від ветеранів і все там їм допоможемо.
Давайте так. Зараз там 10:45, давайте собі там до 13-ї, якщо МВС не вирішить питання. А є контакти ж всі, правильно? Мені просто дайте зворотній зв'язок. От якраз коли ми на захід спортивний будемо їхати, я попрошу Добросердова і попрошу заступника міністра внутрішніх справ, щоб у нас до кінця дня був витяг, і ми зробили в ЦНАПі витяг для родини.
Так.
Ну, в ЦНАПі це моя послуга, я її, власне, розробляв і створював.
Зрозуміло.
Вона там до 4 хвилин триває.
Так, вони там зразу, але на підставі цього витягу.
Там дуже швидко. Так, абсолютно. Бо це персональні дані. Що по роботі?
Все получается.
Все нормально? Вам не складно? А, у вас, бачу, протез на ліву ногу.
Так,
А підніматися сюди тяжко?
нормально, ні, все добре.
Нормально? Слава Богу. А чим займаєтесь зараз?
Взагалі розвиваюся спортом, плавання.
Яким спортом? Плаванням. Супер. А де плаваєте?
Раніше у Львові на СКА, зараз у нас запуститься опалювальний сезон, то буде тут і місце, тут і басейн.
Тут місцевий є в Буську на спорткомплексі басейн і зараз там.
Ну, супер. А є обладнаний він там підйомниками спеціальними для людей з інвалідністю?
Не повністю, скажімо так.
Так, такого немає.
Це треба як в грантові, де Тараса. Тарас.
Так.
То якщо можливо, от, наприклад, басейн є міський, да, там можна плавати, але немає підйомника. Ну, такі речі можна запаковувати в гранти і писати на різні. Воно не дорого коштує, а донори залюбки допомагають, обладнують такі штуки. Навіть умовно якісь МХП громаді чи якісь навіть місцеві.
Так, але для прикладу в цьому відношенні Буська громада, вона якраз добре рухається, бо всі ці речі вони відбуваються саме за підтримки безпосередньо голови і Буської громади. Тобто це не є зараз безпосередньо фінансовий ресурс грантовий, а виключно їхній місцевий.
По чому то мається на увазі? А по чому то?
Ну, поставити, наприклад, от хлопці займаються, людина з протезом.
Басейн.
Ну, очевидно, йому там було б добре, коли б басейн був би там обладнаний підйомником спеціальним. Або для...
Ну, підйомник ми почали їх, хлопців, запрошувати в басейн з минулої зими, по ідеї, щоб вони ходили вже в басейн, то ми вже і бачимо, що підйомник треба. Хоча директор <laughs> спорткому питав Назара, Назар каже, я сам залізу до того басейну, та, але то ми розуміємо, що треба, так.
Ні, ну то ж, дивіться, да, це ж просто, дивіться, безбар'єрність це ж не про якісь досягнення, типу, от ми зробили.
Так.
Це просто норма. Ну, це вже там як вдягнутися зранку чи почистити зуби. Це, ну, якщо немає безбар'єрності і там базової елементарної інклюзії, то значить щось ми відстаємо.
А ми вже навіть ціну знаємо того підйомника, бо ми вже цікавилися, воно не є супер дороге, так.
Та-та-та, просто мається на увазі, що да, я просто як рекомендацію, що навіть якщо там складно з спроможностями громади, бюджету і так далі, можна завжди попросити партнерів. На це все нормально йдуть. Весь світ, ну, усвідомлює.
Ні, ну ще в межах 100 тисяч, то ми ще самі справляємося, то ще не є проблема.
А по соціалки, там, пенсії, всякі такі речі.
Ні, все добре.
Все оформили, да? Супер. А що у вас? Розкажіть.
Та
Скільки ви вже працюєте?
проблемних питань немає. Ну, майже рік. Скоро буде рік.
Майже рік. А є комунікація з управлінням обласним з питань ветеранської політики?
Та проблем з комунікацією немає, в принципі.
Ну, просто дивіться, прохання яке, що, от, наприклад, у вас там накопичується перелік різних проблем. Ну, до прикладу, як оце, яке ви озвучили. Ви їх раз-раз систематизували і на обласну адміністрацію, на підрозділ сказали, от стикаюсь з таким, з таким, з таким, бо тут знайшли рішення, тут не знайшли, тут треба там. Так само я від області прошу, давайте мені зведену проблематику для того, щоб ми для себе розуміли, де там, наприклад, Львівська обласна може в межах свого, де міські органи можуть там, керівництво міське може вживати заходи, а де потрібно там державні програми або там змінювати якось нормативку, щоб ми бачили, щоб не було розриву між умовною красивою презентацією в місті Києві і, ну, реальним життям в кожній конкретній громаді. Тобто для нас дуже важливий цей зворотній зв'язок.
Ні, ну ми стараємося як? Якщо в нас виникають якісь проблеми, спочатку ми їх рішаємо на своєму міському рівні, потім, якщо ми тут не можемо щось рішити, то, ну, вже тільки тоді із пропозиції вирішення ми звертаємося вже далі на, ну, щоб була якась ієрархія, все як в армії має бути, а не так просто, що накидали кучу, скажімо так, дурних ідей, типу, і вони ніякого нічого не вирішують.
Абсолютно. Ні, 100%, 100%, 100%. 100%. Ну, переважна більшість проблем, знову ж таки, дуже часто вирішуються і виникають на рівні, та, абсолютно, ну, десь хтось не так протлумачив нормативку, абсолютно.
На місцевому рівні. Тут треба знати, як їх правильно рішити.
Абсолютно. Просто так само і розуміння від вас. От, умовно, от ви працюєте, у вас є якийсь запит, там, проблем, і фахівці в інших регіонах. Ми звели, подивилися, ага, оці питання, які підняті, ну, це значить десь не дійшов якийсь лист, не те роз'яснення, хтось не так трактує норму, треба підкоригувати щось ще. Отут бачимо системно збоїть в цьому чи в іншому питанні. Тому будемо так працювати. Ну, натхнення вам в роботі.
Концепція, я просто от, там, людина, хто перша взагалі цю історію розробляв про фахівців. І коли ми жартома там, у мене мої колеги питали, що я від них хочу, коли ми моделювали, я кажу, мені треба Приходько Руслан в кожній громаді, який прокидається зранку, у нього тільки одні думки в голові, це про ветеранів. І лягає спати з тим, який він вирішив, який не вирішив. Ну, тобто не може бути фахівця по інфраструктурі, по багатодітним родинам, по чорнобильцям і десь там по ветеранам. Має бути людина, яка прокидається, у неї список своєї зони відповідальності, по кожному він трекає, розуміє, де яке просування і так далі, і допомагає все це вирішувати.